юності і нерозуміння, незнання, несвідомості. Запальний був, нерозважливий. І дуже розраховував на Твоє милосердя. Прости мене, Боже. Спробуємо протягом найближчого тижня готуватись до цього покаяння. Зрозуміти, усвідомити свої провини перед Богом, людьми, своєю вічною душею. Спробуємо хоч що-небудь покласти на Господні терези. Їхня рівновага така, що пір'їнка доброї справи переважить все. Тільки треба було її зробити. Треба буде її зробити. Тому одна мудра людина колись сказала: поспішайте робити добро. Поспішайте. Амінь.